Вітаю вас на каналі. Хотів би сьогодні з вами поділитися інформацією про добрива, які я використовую на винограднику. От зараз на столі представлені добрива, які я використовую на винограднику. Це в основному для листового підживлення винограду. Під корінь я використовую перегній, коров'ячий, кролиний і також використовую нітроамофоску. А от ці добрива, які зараз на столі представлені, це ті, що я використовую на винограднику для підживлення по, по листю, як основного винограднику, так і саджанців, які вирощую. Чому їх так багато? Дивіться, тут лінійка представлена план, плантафола. Тут тільки немає одного із них, немає завязі. Я ж вважаю, що він не потрібно, там треба для того, щоб краще зав'язувався виноград перед цвітінням, я використовую препарат Бороплюс велагровський. Також можна використати будь-який препарат бору. От я раніше користувався хелатин бор, брав отакий. Також використовував перед цвітінням, додавав його в бакову суміш і також один раз використовував як монопрепарат перед цвітінням. Для чого використовую бор замість завязі? Для того, щоб відбулося краще цвітіння на винограднику. Бор він впливає на розвиток квітки, і тому його я використовую для кращого запилення нашого винограду. Також далі я використовую це добрива тридцять десять десять. Це для того, щоб стимулювати перший такий, скажімо, той, такий ріст дати початковий, покращити. Тут є в нас саме більше азоту тридцять відсотків і фосфора і калія вже менше процентів. Тоді використовується з більшою концентрацією фосфора для кращого формування ягоди. І також ріст наших ягод двадцять двадцять двадцять. А оце вже останнє, який використовується під час дозрівання ягоди і набору цукру. Ну, можливо, хтось, є така фасовка і в менших. Менша фасовка, кому буде багато такого, можна купити собі це меншу фасовку і спробувати на винограднику використати. Не реклама, зразу кажу, це з власного досвіду. Перед цим користувався три сезони плантатором, вже третій сезон користуюся це плантафолом. Непогано показує себе для того, щоб отримувати гарний урожай, добриво. Далі ще використовую, для того, щоб не розтріскувалася ягода, використовую бриксил кальцій. Такого немає бриксила кальція, може використати, от є такий кальцій продається, у таких, але обов'язково, хто купляє отакий препарат кальцію, його треба обов'язково використовувати з бором. Бо бор є синергетиком кальцію, він краще засвоюється, і тоді наша ягода не розтріскує. Про гумат я вже розповідав, як я його використовую, як по листю використовую, так і під корінь. Теж допомагає отримувати непогані результати. Також ще є Препарати калію, це вже при визріванні лози допомагає нам і визріванні наших лози на саджанцях. Ще ось представлений у мене монофосфат калія. Великий, велика фасовка дає можливість дешевше зробити добриво в плані використання його як одноразово. Тут формула йде азоту, тут уже нуль, п'ятдесят два, тридцять чотири. Я його використовую на винограднику в основному на саджанцях для визрівання лози, тому що нам тоді рослині треба саме більше, щоб було фосфору і калію, для того, щоб краще визрівала лоза. Ще є ось один таке ось одне добриво Бріксил Мульті. Це його використовую на, також на початку. Тут йдуть основні наші речовини, які ми, нам потрібні для винограду. Його, його багато разів не використовую, один-два рази можу пройти по листю, більш не використовую. Буває таке, що за, за сезон саме більше використовується п'ять п'ятнадцять сорок п'ять і двадцять двадцять двадцять. Оці, ця лінійка, виходить, тридцять десять десять і е, получається, наш оцей десять п'ятдесят чотири десять, вони використовуються небагато разів. Це використовується один раз і цей один раз використовується. На, це на початку сезону е, нашого, щоб стимулювати е, ріст, а це вже для того, щоб формувалася наша ягода. Ось у загальному і все, що хотів розповісти вам про добрива, які використовую на винограднику. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!